Доброго дня, шановні друзі! Радий вас вітати на каналі Книжкові Байки. Сьогодні у нас піде розмова про старі та обшарпані книги. Мабуть, у кожного любителя такі є, і ми інколи задаємо собі питання, навіщо ми їх зберігаємо? Який смисл, яке очарування є в таких книгах? Можуть бути багато відповідей на такі питання. Ну, по-перше, мабуть, це книги досить рідкісні. Але буває такий варіант, що ці книги просто улюблені, до них ми звикли з дитинства, і нам такі видання дуже подобаються читати. А інші от видання такого ж роману може просто не читатися і не подобатися. Можливо, це книги, про які ми давно мріяли і тому знайшли в жахливому стані і не хочемо з ними розлучатися. І от сьогодні я вам розповім про деякі такі книги. Ну, спочатку хотілося б сказати про один випадок, який був зі мною в піонертаборі десь приблизно в 1975 році. Коли я перебував в цьому році в піонертаборі Зоряний, Полтавська область, на річці Псьол, там, здається, так, то я, звичайно ж, відвідував бібліотеку. А бібліотека являла собою таке дерев'яне приміщення, щось на зразок дерев'яного домика, де просто на лавах, а також просто на підлозі лежали стопками книги. І можна було, ну, на прохання якогось піонера, спеціальна жінка, бібліотекар, відкривала цей домик, і ми могли вибрати будь-яку книгу для читання. І от я декілька разів ходив, вибирав собі такі книги. Один раз, коли я прийшов вибирати собі книгу, я вибрав книгу «Морська сіль». Я вже не пам'ятаю автора, там, по-моєму, було навіть дві повісті. Раптом я почув за собою якийсь голос. Я обернувся, побачив нашого піонервожатого Сергія. Він усміхнувся, сказав, яку ти книгу вибрав. Я показав. Він сказав, що не варто такі книги брати, вона, бачиш, яка новенька. Ну, хто її, мабуть, її ніхто і не читав, вона, може, не цікава, або мало читала. Треба брати якісь обдерті, старі, пошарпані книги. Це говорить про те, що їх люблять, їх читають багато людей. Ну, я якось не послухався, ні, я кивнув, сказав, що я з цим згоден, трошки засмутився, але все одно попросив бібліотекарку, щоб вона записала мені саме цю книгу «Морська сіль», тому що вона була про моряків, про море, і пішов з нею. Потім через деякий час Сергій мене спитав, як тобі книга? Я говорю, подобається, нормальна книга. Він говорить, ну взагалі-то запам'ятай, що старі пошарпані книги – це якраз ті, які багато читають, краще їх брати.
Ну і так я і потім інколи згадував цього вожатого, до речі, дуже гарного вожатого. Ми з ним ходили із ватагою хлопців в ліс, каталися на човні, плавали і орієнтувалися з компасом, і все це поза якимись правилами, поза якимись там наказами про збереження здоров'я дітей. Він цього не дотримався. Міг нас розбудити під час тихого часу або просто підняти нас, сказати, хто хоче в ліс, давайте швиденько підемо. То дуже такий гарний був вожатий, мені запам'ятався на все життя, хоча, звичайно, він, можливо, ризикував, коли забирав нас в ліс на несанкціоновані походи, але з ним було дуже цікаво. І от саме він порадив мені читати старі та обшарпані книги. Ну і сьогодні я хотів би розповісти вам про деякі з таких книг, які зберіглися в моїй бібліотеці. Звичайно, це не повний буде їх перелік, але все-таки я думаю, що буде цікаво про них послухати. І першу книгу, яку хотів би вам показати, це книга Івана Єфремова, яка називається «Дорога вітрів». Дорога вітрів. Це дуже гарне видання. Я навіть не знаю видавництва, тому що тут просто немає ніякого видавництва. Навіть книга починається не з першої сторінки, а десь уже, яка сторінка 21, тобто навіть 21 сторінки починається. Але цікаво, що в цій книзі є чорно-білі і кольорові ілюстрації, різні кольорові ілюстрації і навіть фотографії. Ось ми бачимо одну із таких фотографій пустині Гобі, пустелі Гобі, пробачте. Так, і також є тут і інколи кольорові десь зустрічаються, десь не зустрічався. Ну, такий от симпатичний динозавр, наприклад. Ну, як таку книгу можна викидувати? Це дуже цінна книга, стільки ілюстрацій. А головне, яка вона по цікавості, по сюжету, це дуже цікава книга. Ну, я хочу сказати, що Іван Антонович Єфремов, звичайно, всім відомий як письменник-фантаст, вчений палеонтолог. Написав такі романи, як «Година бика», «Туманність Андромеди», «Зоряні кораблі». Але він відомий також як вчений. Він в 46-49 роках керував трьома палеонтологічними експедиціями Академії наук СРСР. Направлені ці експедиції були в Монголію. В результаті роботи цих експедицій стало відомо про те, що на півпустелі Гобі існують найбагатші місцезнаходження копалин кісток динозаврів і найдавніших ссавців. Задля такого успіху всім учасникам розкопок довелося витратити чимало праці, звичайно, і зазнати чимало пригод у суворій чужій країні. І ось вся ця детальна повна яскравих вражень, історія, розповідь, все це розкрито в книзі «Дорога вітрів». Ну, також вона ще має одну назву «Гобійські нотатки». «Гобійські нотатки». Цей твір не схожий на інші твори Єфремова, він більше такий автобіографічний. Це опис наукових експедицій, в яких взяв участь сам письменник. Але з іншого боку, незважаючи на ухил такий науково-популярний жанр, в книзі залишаються і деякі художні такі речі, описи, і, крім того, навіть і поетичні описи. Якщо вчитуватися в описи Єфремовим суворої краси Гобійської пустелі, то відчуваєш таку справжню естетичну насолоду, навіть хочеться туди поїхати. Мене завжди хвилювала от така от здатність письменника настільки описувати природу, що вона впливає на твій емоційний стан і його здатність прийняти і пережити гамму піднесених почуттів доступно лише таким людям, як Єфремов, з багатим внутрішнім світом. А ще й передати таке в прозі – це взагалі дуже складне завдання. Ну, Єфремов, на мій погляд, досить успішно справився, тому що книжку читати дуже цікаво. І свої враження він вміє викладувати так, що це захоплює. І причому емоції викликають і самі розкопки, і опис товаришів, які були з ним, з Іваном Єфремовим. Тут і гори, тут і пустеля, і пісок, і камні, і зірки. Ну, і таким чином є від чого захопитися. Таку книжку я читав разів три і завжди відчував велике задоволення від читання. Наступна книга, про яку я хотів би вам сказати, це книга ще більш старіша. Можна побачити, що вона навіть прочитати важко її назву, тому що вона 1935 року. І тут ви бачите, що вона досить потерта і страшна. Це книга, історичний роман Олексія Толстого «Петро І». Видана книга в 1935 році в Харкові, Литвидав. Ну, ця книга теж ілюстрована. Дивіться, які вже сторінки тут, вони вже подерті і страшні, але все-таки чомусь я її зберігаю, тому що тут я її читав в дитинстві декілька разів. Тут є на кожній майже сторінці, тут є якісь маленькі такі ілюстрації і підписи до них. Треба сказати, що це роман скорочений. Він оброблений навмисно автором для дітей. Тобто Олексій Толстой сам обробив цю книгу для дітей, щоб легше вона сприймалася. І Багато тут ілюстрацій. Роман був перекладений українською мовою. І якраз він розповідає той період в житті молодого Петра, коли він жив у Преображенському, зустрічався, познайомився з Меншиком, з Олексашкою і терпів інтриги Софії, своєї сестри, а також Голіцина. Ну, ця книга має свою... Тут немає навіть і кінця в цій книзі, тобто от кінець теж втрачений. Але ця книга має свою унікальну історію, те, що в далекому 1946 році мій батько, який був ще тоді хлопчиком, здійснив похід за цією книгою, настільки він тоді любив історичні романи і дуже хотів прочитати таку книгу. Він здійснив похід по снігу, декілька кілометрів в інше село, де жили наші родичі, і щоб взяти цю книгу прочитати. І так вона і зберіглася якось так в бібліотеці нашій. Це своєрідна пам'ять про мого батька. Отже, Олексій Толстой, Петро І. Дивіться, яка вона подерта і стара, але від цього не менш приємно її брати в руки і читати. Ще одна книга, яка дуже стара, і, звичайно, прочитати її тут дуже важко. <laughs> На обкладинці майже нічого немає, що можна було б прочитати. Це, власне, роман «Тихий Дон» Шолохова. Перша книга. Государственное издательство «Художественная литература», 1935 рік, теж так само, як і роман Олексія Толстого. Ну, що можна сказати про цю книгу Шолохова? Вона мені дорога тим, що в цій книзі, в якій, по-моєму, теж... Ні, ця книга повністю, але в цій книгі є багато різних на кожній сторінці пояснень рідкісних слів. І в тому числі велика кількість українських слів, тому що на Дону також використовується українська мова. Наскільки мені відомо, як мені розповідав один товариш, в інших виданнях цього роману часто українські слова перекладалися російськими словами, таких от посторінкових коментарів не було, і тому я зберігаю цей варіант першої книги. І він якось легко читається. От інші варіанти цього роману, які видані в товстезних томищах, вони якось читаються важко і інколи навіть доводиться пропускати окремі сторінки, хоча до роману Тихий Дон я звертався декілька разів, але все-таки оцей варіант роману, чи, можливо, він літературно ще не був так оброблений, чи, може, сама книжка така, інколи книга впливає на те, що легше її читати, ніж інше видання. Якось це видання мені більш подобається.
Наступну книгу, про яку я хотів би вам розповісти, це, власне, видання теж старе, потерте, потерте, як ви бачите, тут <laughs> вже нічого не збереглося. І також воно, скоріш за все, десь зберігалося, мабуть, в якійсь воді або в підвалі, або, можливо, на якомусь горіщі, тому що воно тут вицвіло, і мені довелося його ще вичищати і мити. Я його придбав у одного продавця на ринку. Він продавав їх буквально, по-моєму, по 10 гривень ці книги. І чому ця книга дуже цінна? Тому що це Гомерова Одіссея, і її переклав Борис Тен. Це дуже відомий перекладач, до речі, вчитель Валерія Шевчука, про якого я нещодавно робив відео теж. І ця книга унікальна і своїм перекладом, на мій погляд, кращим, ніж навіть російський переклад, і тим, що як вона зроблена, як вона оформлена. Видана вона була в 1900, говорю, по-моєму, в 1963 році, художня література, Київ, і її приємно якось читати. От вона так побудована, що так ілюстрована, не ілюстрована, вірніше, а так оформлена, що її читати дуже цікаво. Я хочу сказати, що взагалі-то перше знайомство з Гомером у мене відбулося ще в п'ятому класі. Ми вивчали Одіссей на острові Циклопів по літературі, по предмету література. І вчителька рекомендувала нам вивчити уривок навіть з тієї поеми. Я пам'ятаю, як я подумав, що, мабуть, це буде важко вчити, але якось цей уривок мені так ліг на пам'ять легко, що потім я його запам'ятав на все життя. Все собрались и, севши на лавках у весел, разом с могучими веслами вспенились темные воды. Далее поплыли мы, сокрушенные сердцем, и в землю прибыли сильных, свирепых, не знающих правды циклопов. Книга Райдера Хаггарда «Дочь Монтесуми». Це теж старенька і пошарпана книга, як ви бачите, навіть по зовнішньому вигляду, що вона є досить уже старою. Вона зберігається в мене з дитинства. Правда, мені доводиться час від часу її підклеювати, тому що вона розривається, розпадається буквально на частини. В книзі Райдера Хаггарда «Дочь Монтесуми» є також ілюстрації.
Є ілюстрації. І декілька слів про цю книгу. Ця книга дісталась мені ще, коли я вчився в 9 класі. Так вийшло, що мені її подарували. Вона вже була читана, перечитана до того часу. І для мене це якийсь своєрідний зразок пригодницького роману класичного. Ну, взагалі, Хаггард був не тільки біля витоків класичного пригодницького роману, він ще був і біля витоків фентезі. Згадайте його Аешу, Хоу-Хоу і ще ряд декілька творів. Але «Дочка Монтесуми» в цьому ряду займає теж почесне місце. Тут є все, що може знадобитися шукавачеві жанру пригодницької літератури. Ну, по-перше, вона написана чудовим, чудовим стилем, тобто читати її досить легко. І читач отримує задоволення від прочитаного. Барвистий текст такий, з вставками філософських міркувань, але вони дані в міру. Також текст пронизаний сумом про втрати, про людей, про час, про життя. Тобто це досить цікаво і пізнавально читати. Також можу сказати про динамічний сюжет, сторінки переповнені різними подіями, і занудьгувати не вийде. Тобто це захоплююча книга. Тут і бої, і криваві жертвоприношення, і битви, і подорожі в далекі землі. Спочатку починається все на сонячних вулицях Севільї, а потім подорож у новий світ, в південну частину Північної Америки. Це також історія помсти, яка розтягнулася на довгі роки. Це є переслідування лиходія, і людина дає клятву, йде до своєї мети, не дивлячись ні на що. Також ця книга кохання, яке пронесене через роки. Про те, як герой зберігає в своєму серці образ коханої. Але найбільше заслуговує на визнання те, як кохана чекала його довгі роки, навіть не думаючи відступитися від свого слова. Також ще в книзі є занурення в життя індіанських племен, розповідь про боротьбу благородних, але все-таки язичників, ацтеків проти завойовників іспанців. Отже, на мою думку, ця книга ще залишиться в історії пригодницької літератури і ще з цікавістю можна її читати багатьом поколінням. Коли я служив в армії в групі радянських військ у Німеччині, це було 82-й, 83-й роки, то мені не раз доводилося навідуватися до книжкового магазину у місті Фюнсдорф. І там, в цьому книжковому магазині, можна було купити будь-який дефіцит, якого важко було дістати в Україні, взагалі в Радянському Союзі. Я пам'ятаю, я тоді придбав «Летючі казки» Владислава Крапівіна, збірник оповідань Едгара По, потім Гуляковського «Сезон туманів», це бібліотека радянської фантастики. І ще декілька книг, всі їх не згадаєш, але одна книга, яка теж витримала своє випробування часом, це Кліфорд Саймак «Кільце навколо сонця». Вона теж досить стара. Це так тільки на перший вигляд вона так виглядає добре, але вона вся розсипається. Вона вся розсипається, і тому час від часу доводиться її підклеювати. Цю книгу я читав, сидячи на контрольно-пропускному пункті в чергуванні, будучи сержантом КПП, вночі, пам'ятаю. І на перший погляд роман «Кільце навколо сонця» здається простим, навіть банальним. Людство ділиться на два види – людей звичайних та мутантів із надприродними здібностями. Перші ненавидять других, другі претендують на владу над першими, готові вирішувати їхню долю і вживають необхідних для цього заходів. Вони навіть розхитують економіку шляхом викидання на ринок ідеальних речей за сміхотворною вартістю. Отже, цікавий роман, і не раз його перечитував. Тут ще є декілька, до речі, інших творів, оповідання, «Достойный противник», «Поведай мне мою печаль», «Разведка», «Изгородь», «Наблюдатель», «Источники». Тобто цілий ряд ще творів, на які заслуговують уваги. Ну і ця книга належить до серії «Зарубіжна фантастика», одної з популярних таких серій. Ще одна книга називається «Люди как люди». Це книга, яка належить до серії «Бібліотека радянської фантастики». Написав її цей збірник Кір Буличов, наскільки мені відомо, це друга його збірка творів. Я її взяв колись у бібліотеці, прочитав і з тих пір мріяв знайти. І потім мені вдалося уже через багато років, десь на початку 2000-х, придбати собі на ринку таку книгу. Ну, вона теж досить потрьопана і стара. Мені доводиться час від часу підклеювати її. Ну, от бачите, все таке тут вже вклеєно все і потрьопане. Але я її бережу, тому що твори тут надзвичайно цікаві. Ну, по-перше, молодий Кір Буличов, блискучий стиль, гарне знання науки, вміння добре побудувати сюжет. Можна оцінювати цю збірку як своєрідний музичний альбом, тому що тут сподобається майже все. Не можна виконати звідси якусь одну пісню, тому що потім це буде вже не альбом. Всі твори, тут всі оповідання підібрані дуже гармонійно і, можна сказати, навіть гармонійно і дуже ретельно. Коли вони закінчують ці оповідання, коли закінчуєш читати, то відчуваєш легкий сум, що цих оповідань мало. Ну, навіть три оповідання, заради яких є три оповідання, заради яких потрібно мати цю збірку. Це перше оповідання, яке ви, мабуть, вже бачили на першій сторінці, можна попросити Ніну. Ну, на мій погляд, чудове оповідання, фантастичне, цікаве, яке бере за душу. Повість, невеличка повість «Половина життя», оповідання «Корона Казаріна», ну і, звичайно ж, оповідання про Снігуреньку, одне із моїх улюблених. Історія про інопланетну дівчину і про космічний корабель. Тобто цікаві речі, які попали в цю книгу. Ну, ще про одну книгу я вам зараз розповім. Це «Левая рука тьмы» Урсула Ле Гуїн. Як ви бачите, вона теж досить потерта. Обкладинку треба буде підклеїти коли-небудь, я давно вже її не брав у руки. Ну, внутрішній стан більш-менш нормальний. Серія «Мастера современної фантастики». Урсула Ле Гуїн чудова письменниця. Вона і знаменита і як авторка фентезі, зокрема «Чарівник земномор'я», ну, один із кращих її романів. Цей роман науково-фантастичний і більш незвичний. Тут і показана така химерна, дивна планета Зима, планета, де немає диких ссавців, немає літаючих видів тварин. І причому вона населена одностатевими людьми, які впадають раз на місяць у репродуктивний стан. І ось на планету Зима прибуває посланець з іншої планети. Йому потрібно порозумітися з цією розумною расою. На нього покладено місію запросити цивілізацію планети Зима у велику співдружність світів. Але треба спочатку покінчити з місцевими політичними інтригами і порозумітися з цією цивілізацією. Тобто це книга про контакт з іншою культурою, Ця книга про те, що знаходяться люди, які можуть повірити самотній людині, яка розповідає, що вона посланець з далекої іншої планети, настільки повірити, що готові заради укладання союзу з цією цивілізацією ризикнути своїм становищем і життям. Також це книга про дружбу і про самотність, про завзятість, про те, що коли досягаєш нарешті мети, ти відчуваєш часто не радість і тріумф, а якусь втому, тому що багато було віддано сил і надто багато втрачено для тебе на цьому шляху. Також в книзі Урсули Ле Гуїн є і деякі інші романи, і повісті, і оповідання. Серед них дуже мені подобається «Король планети Зима» оповідання, а також «Шкатулка, в якій була темнота». Ну от і, мабуть, на цьому можна закінчити розповідь про старі обшарпані книги. І хочеться спитати у вас, а у вас є в вашій бібліотеці такі старі обшарпані книги, які ви не викидуєте, які ви зберігаєте, які ви не здаєте в макулатуру? Напишіть, будь ласка, про це. Поставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. І дякую Юрію Ратушняку, каналу «Книжкові Байки» за можливість опублікувати це відео. Дякую вам за те, що слухаєте, дивитесь, приєднуєтесь. Гарного всього вам, на все добре. До побачення.